<laughs> Ви маєте це почути, я просто... <laughs> Слухайте уважно.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Та не вибачайся, друже, я ще раз поставлю. Фрейд просто хлопає тобі в ладоші. Я... <laughs>
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Дякую за правду. Дякую. Ми в курсі, що ви дуже багато вкрали. Ми дуже в курсі. Сьогодні <laughs> за одного міністра, який продовжує бути чинним міністром, його відвезли в СІЗО, а за півтори години чи то за дві, за нього було вже внесено сімдесят п'ять мільйонів, мільйонів а, внеску, і він вийшов і поїхав на роботу. У вас є сімдесят п'ять мільйонів? Немає? Ну, а в нього є, ви знаєте, у нього і у наближених товаришів по опасному бізнесу. А, спробуйте свої, свого рахунку перерахувати хоч куди-небудь, хоч куди-небудь мільйон гривень, а, і у вас не вийде, там обмеження є. А тут сімдесят п'ять налічкою, да, налом, готівка це хто не знає, чи як можна. Але вони всі чесні, вони всі чесні, поки <laughs> не знаходиться один, який по Фрейду.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали,
<laughs> Ай. Відео у мене в Телеграмі. <clears throat> Це варто поширити. Ай, які вони смішні. Масові звільнення. Масові звільнення людей президента. Президент сьогодні підписав, сьогодні чи то вчора підписав укази про звільнення багатьох-багатьох людей, які віддано були разом з ним і разом з українським народом протягом всієї цієї повномасштабної війни. Де ці люди будуть працевлаштовані, якщо вони це захочуть, я думаю, працювати їм взагалі немає сенсу і немає потреби, тим не менш, в мене виникає питання, а як же разом до перемоги? А як же будемо разом? А як же стійкість? Що це таке? Розбігаються. Розбігаються хто куди. Що це свідчить? Що це означає? Чи то президент позбавляється від певних токсичних людей? Але тоді виникає питання, а що ж вони робили попередні два з половиною, там, три, чотири, п'ять років біля президента України? Чи президент просто не може втримати людей, які вірно були біля нього, а тепер вони кудись хочуть, вже незрозуміло, правда? Дуже складна ситуація, дуже складна ситуація. Ми бачимо масові, масову, ну, я не знаю, як це навіть, розбіжку, втечу людей, які всі ці роки розповідали, вчили український народ, повчали, розповідали, як українському народу і потрібно, радили вищому керівництву. А тепер виявляється, що в най, один із найважливіших моментів вони полишають. Полишають голов, верховного головнокомандувача, полишають Україну і, і все. А ми так не домовлялись. Ми так не домовлялись. Ми б хотіли, щоб ці люди залишились до кінця. І більше того, щоб вони залишились до того моменту, коли в Україну, можливо, після виборів, коли вони будуть, прийде нова влада. І щоб ці люди дали відповідь про те, що, як вони робили. І з них або зроблять героїв, або дадуть відповідну правову оцінку всьому тому, що відбувалось в Україні за останні два з половиною, три з половиною, п'ять років. Адже багато чиновників, явно, які зараз є чиновниками, осядуть за кордоном і будуть абсолютно недосяжними для правового поля України. І навіть якщо ми дізнаємося, що ці люди повивозили з собою просто камази е, всякого народного добра, нічого, ніяким способом дістатися до них і конфіскувати все те добро, яке може перетворитися в заводи, фабрики, пароходи, школи, дитячі садочки і так далі, ми не зможемо. Ми не зможемо, тому що вони вчасно зберуть чемодани і чемодан, вокзал, Лондон. Да? Маю надію, що я помиляюсь, але масовий відтік чиновників говорить про якісь дивні і поки що нам незрозумілі тенденції. Телеграм в шапці профілю, там докладніше, хто ж таки звільнив. Вчора одна з народних депутатів вже поглядала в кишені українцям. А зарплати в двадцять тисяч і більше, виявляється, це розкішні зарплати, і з них потрібно брати більший податок. А якщо ви купили айфон, не дай Бог, то це вже розкіш, і за неї потрібно додатково сплачувати. Ви знаєте, журналісти одразу спробували розкопати, ну як розкопати, це офіційні дані, вони же змушені публікувати декларації. І якщо порахувати все, що в неї є на двох з чоловіком, то це навіть задекларованого шістнадцять мільйонів. шістнадцять мільйонів. Це з задекларованого. Припустимо, що в народного депутата і в її чоловіка є тільки деклароване, і вони чесно все продекларували. Немає записаного на маму, на тата, ось як в чиновника митниці мама купила квартиру за вісім і сім мільйонів. Ну та ладно. Так ось, навіть якщо взяти ці шістнадцять мільйонів і потім взяти молоду сім'ю, а цій пані депутатки всього тридцять років, навіть немає тридцяти років. Якщо взяти ці шістнадцять мільйонів, взяти молоду сім'ю, яка заробляє кожен по двадцять тисяч, шикарну зарплату, як каже пані депутат, шикарна зарплата, По двадцять тисяч. І уявити, що на всі двадцять тисяч, на одну зарплату ці люди живуть, харчуються, лікуються, вирощують дітей, купують собі одяг і так далі, а інші двадцять тисяч вони відкладають, то для того, щоб зібрати їм шістнадцять мільйонів, їм потрібно буде шістдесят п'ять років. шістдесят, мать його так, п'ять років. Це депутати, які розповідають українському народові про е, розкішне життя, самі живуть у квартирах в двісті квадратів, у будинках е, величезних. Це ще те, що деклароване. Зокрема, в цієї ж пані депутатки квартира, вона нею користується в сто дев'яносто, здається, сім квадратів. У вас скільки квадратів? Правда, написали, що вона коштує шість і шість мільйона? Ні. Квартира в двісті квадратів в Києві – це мінімум двісті п'ятдесят, триста, а то й чотириста тисяч доларів. Бо ремонт там, я впевнений, що не е, хрущівський. Отака ситуація. Що ви думаєте про потуги народних депутатів вже заглянути нам в кишені і присоромити нас, що ми купуємо щось не те? Напишіть, будь ласка. І в мене є ще одне запитання. До таких тридцятилітніх, якимось чином дивним опинившися в кріслах нардепів, а військові, які айфони собі покупляли ПРО за свої сто тисяч, вони теж будуть сплачувати податок? Вони теж розкішне життя ведуть, да? Або військові, знаєте, коли ти ризикуєш щодня життям, то вже якось люди, ну, купили собі такі. То вони теж розкішно живуть? Так? Так, по-вашому? З них теж будете податки брати? Телеграм в шапці профілю, там про це докладно. Оперативно-стратегічна ситуація, обстановка має тенденцію до загострення. Це слова Сирського. Знаєте, ми помітили. Хто теж помітив, натисніть лайк, якщо ви помітили, що вона має тенденцію до загострення. Але було би бажано, бажано, щоб чиновники усвідомлювали, що ситуація дійсно має тенденцію до загострення. Бо, судячи з дій деяких з них, декого з них, вони цього не усвідомлюють. Тому ми маємо лайк, поширити відео, і нехай, можливо, вони подивляться і почують цитату нашого головнокомандувача Сирського, ну не верховного, а ви зрозуміли, має тенденцію до загострення. Інакше як зрозуміти, як зрозуміти, що чиновники, наприклад, он, міської ради в Дніпрі, кудись розтратили вісім з половиною мільйонів гривень. Можливо, вони не знають про це. То давайте поширимо відео. Можливо, чиновники зрозуміють, що оперативна стратегічна обстановка має тенденцію до загострення.
Бо, судячи з вчинків декого з чиновників, вони це не знають. Це ми з вами знаємо, ми відчуваємо, а вони не знають. Вони виходять в ефіри і розповідають всяку нісенітницю, жартують про Зе Се У, розказуючи, що ну, багато чого. А потім е, дізнаєшся, що синів вони своїх за кордон повідправляли, за журналістів деяких. Їм так весело, вони такі жартівливі, вони так в студіях сидять, жарти кидають. Ну, знаєте, в тренді, жартувати в тренді. А потім ми дивуємося, чому, чому, чому журналістам не вірять українським. А тому що таке відношення до громадян несерйозне, таке зверхнє. Тому що це журналісти, які по двадцять років сидять у своїх кріслах і працюють, ну на когось працюють, <laughs> на український народ, на український народ, з турботою про українського народу. Знаєте, до війни про Чупакабру розповідали, а тепер стали всі експертами такими, знаєте, носіями такої правильної ідеології. Журналісти такі чиновники крадуть. Єдиний Сирський розуміє, що оперативно-стратегічна обстановка має тенденцію до загострення. Ну і ви, якщо натиснули лайк. Поки вам страшно і ви не знаєте, що робити, українські журналісти намагаються вас заспокоювати. Вони жартують і, знаєте, це вселяє якусь надію, мотивацію. Я хочу, щоб ви це послухали.
Сьогоднішній день Збройні сили – це є роботодавець з найвищою зарплатою, ну, взагалі в Україні. Якщо ми говоримо
І найкращим туристичним агентством. Я вважаю, бо люди, хто служить, можуть виїхати в будь-яку країну світу.
Це Марічка Падалко. Колись вона починала з е, диктування новин про спорт. А тепер ось отак рука, і Марічка розповідає про те, що жартує, жартує. Я не знаю, чи в Марічки хтось служить, можливо, служить. У мене брат. А у вас, напевне, теж дуже багато хто служить. І от, от такі жарти відносно тих людей, які служать, відносно їх родичів, яким доводиться переживати багато чого, це не просто принизливо, це зверхньо, на мою точку зору. Це занадто, це too much. Я розумію, що інколи, коли за тобою стоять великі дяді, і в тебе кар'єра добре йде, все в тебе добре, то можна ось так уже сидіти, отак уже. Не треба забувати, що ви журналісти, і ви відповідаєте за суспільство, ви четверта влада.
Я хочу Марічці розповісти історію. Я у перукаря стригся не так давно. І вона каже, я чоловіка не бачила півтора роки. На початку війни він півтора роки не міг прийти ніяк. Зараз він трошечки починає там десь його відпускають на п'ять, на десять днів. Я не знаю, що вона скаже, коли почує отакі жарти про найвищого, найбагатшого роботодавця, про турагентство. Я не знаю, що вона подумає. Я тільки знаю, що вона не буде більше дивитися людей, які так, так оцінюють і так розуміють військових. Це дуже дивно. А потім ми дивуємося, а чому українці мігрують з телевізора в телеграм-канали, в інстаграм, в фейсбук, в YouTube, а деякі українці, як показує статистика, соціологія показує, українська, вона є, можете погуглити, знайти. Деякі українці ще й дивляться вороже телебачення, тому що там таких жартів про військових не буває. Це не жарти, це війна. І якщо хтось в комфортній студії вже двадцять з гаком років сидить і бачить світ тільки через об'єктив, то це не значить, що світ такий, як ви собі придумали. Відео, телеграм, шапці профілю. Я хочу, щоб ви дещо послухали.
Є щорічний індекс медіаграмотності, який проводить Детектор медіа, і загалом він показує, що сімдесят шість відсотків українців мають середнь, вище середнього рівня рівень медіаграмотності. Можна насправді погоджуватися, не погоджуватися, але на що звертаю увагу я? Росія змінює підхід до поширення дезінформації і змінює підхід до а, власне поширення своїх наративів. А це означає, що до певних, до певного типу фейків, до певного типу вкидів ми випрацьовуємо імунітет.
Я не знаю, як тут логічно все зв'язати, знаєте, Росія там щось це, тому ми, ми випрацюємо імунітет, тому що вони змінюють під, підходи. Ну, ладно, то таке, це пані Альона Романюк, засновниця Нота Єнота. Нота Єнота, е, проект, проект. Знаєте, в мене таке інколи відчуття, що всі ось ці проєктори, вони всі працюють за рахунок грантів. Ну, це моя точка зору, мені здається. Можливо, вони власні кошти вложили, я не знаю. І в мене таке відчуття, що вони борються, борються за те, щоб а, ну, от, от розробляти якісь концепції, щоб ми з вами мали стійкість інформаційну перед наративами ворога. І таке відчуття, що вони, вони от бачите, як демократичні, там, що там, детектор медіа сказав, що ми вже там виробляємо, сімдесят шість відсотків вироблені, тобто детектор медіа нібито звітується, що вони вже от зробили.
Раніше ми були з вами абсолютно стерильні, а зараз вже сімдесят. Тут ось новий проект, кажу, ну, ну можна сперечатися, тому ще треба працювати, ще треба грошей виділити на нас, да, щоб ми працювали. Насправді все це не працює. Насправді все оце, отакі проекти, на мою точку зору, не працюють. Причина фундаментальна одна. До громадян України ставляться як до дітей. От, нота єнота. Ну от вдумайтесь в назву проекту. І ще раз, я, я не знаю пані Альону, вони, напевно, роблять хорошу роботу. Вдумайтесь в назву проекту. Нота єнота. Це для кого розраховано? Це розраховано на чоловіків тридцяти п'яти років, на жінок сорока п'яти років, на чоловіків шістдесяти років, на молодь двадцяти п'яти років. Часто ця молодь, он, програмісти, по двісті, по триста тисяч заробляють на місяць. Оце нота єнота, це для них розраховано, це ж для дітей розраховано. А то, а тоді ми говоримо про те, а чому, чому ми програємо в інформаційній протидії ворогу? А тому що до українського глядача, до українського суспільства ставляться нібито ми якісь інтелектуально як діти. І це погано, серйозно потрібно ставитися. Громадяни України споживають оту дезінформацію, тому що там подача інша. Я докладно про це розповів в YouTube. Велике відео на п'ятнадцять хвилин. Подивіться, це корисно буде для вас.